Алоха, народ! Ну що, ви знову на нашому каналі. І я з вами. Опять з дороги. Сьогодні поговоримо на рахунок опять зарплат для водіїв вантажівок в Канаді. Я думаю, що це буде не лишнє, тому що опять люди запитуються. Ну, якщо запитуються, то чому би не сказати. Ситуація міняється з зарплатами. Вони ростуть. Не скоро, але все-таки ростуть. Що не може нас не радувати. Що я можу сказати? Начну з того, давайте так само там я час від часу показую, мені в відео попадаються так звані бусики, як в Польщі їх називають бусяжі, але це попадається мені ю ес ей в основному. Я їх буквально пару раз бачив. Я на рахунок Канади, я не знаю, чи вони в Канаді взагалі є, в ю ес ей я їх бачив. Натомість в Канаді ви можете шукати роботу, це на пікапах. От з, такі, з, такою, з таким класом, там, щоб не мати там перший клас, щоб не потрібно було, ви можете шукати е, на пікап. Мені теж попадалася робота, власне, на такі, тобто возити там, е, я бачив там прицепи, перетягувати прицепи навіть возити, тобто великим прицеп на прицеп, ви розумієте, щоб я багато не говорив. Е, потім возити там трейлера такі невеличкі, е, такі туристичні, тобто мені попадалося, але це теж була робота, е, власне, возити в ю ес ей. На рахунок компаній, які працюють суто по Канаді, я інформації такої не володію. Треба шукати, повірте, це так само такі, знаєте, монотонна робота. Ну, в ю ес ей воно досить популярно. На рахунок Канади, не знаю, не скажу. Думаю, популярне, але не настільки можливо. А можливо, просто я не знаю. Можливо, це більше в великих містах чи ще в чимось. Отак. Е, так, вертаюсь до зарплат. Опять же ж, е, зарплати міняються. Я хочу всім сказати, народ, хто їде сюди і зараз приїде працювати, я не хочу нікого там розстраювати, щоб хтось розстроївся чи ще щось, але я більше скажу, розумієте, вам навряд чи будуть платити добре. Ну, я вам серйозно кажу, ну це є правда, розумієте? Ну, хай вона буде гірка, але навряд чи вам будуть добре платити, і, скоріше всього, це буде досить сама низька ставка, якщо буде, ну, в компанії можливість платити вам саме менше, він буде платити саме менше. Чому так? Тому що так є, розумієте? По-інакшому воно не буде. Вони рахують, що у вас немає experience а, хоча у вас там може бути дуже багато років experience а, але не все так погано, розумієте? Навіть на той варіант, що вам будуть щось платити недостатньо, ви все одно получите в кінці року свої повернення, і вони можуть бути досить непоганими. Якщо ви мало заробляли, все одно вони вас будуть, ті гроші, повертатися частково. Якщо дуже мало заробляли, більше повернення буде, тобто варіантів буде достатньо. Все, що я можу сказати на ту тему. По зарплатах, ну, що зараз у нас виходить? Давайте, напевно, розберемо, ну, візьмемо вже ж Нью-Брансвік, як я в ньому працюю. Я десь так, можна сказати, орієнтуюся, що платять. На години, що у нас виходить? Ну, на години пропозиція йде від, від двадцяти доларів, я бачив. Зараз на нижчі, найнижчі, це я говорю від двадцяти. І саме більше я бачив двадцять чотири з чимось на годину в Нью-Брансвіку пропонують це по місцевості кататися. Це щось таке наподобі локала, навколо там міст кататися, возити якусь продукцію в плані харчову, ще щось розвозити, підтягувати, перетягувати трейлера. Ну, та така робота, вона буде отак вам оплачуватися. Що нам пропонує дальні дистанції, тобто на майли? Тут теж ціни, ой, верніше ціни, власне, на майли зарплати теж відрізняються. Але, як то можна сказати, вони не можуть не радувати. Я вам зразу скажу, що в поїздках по Канаді вас буде менше мати, якщо ви будете їхати на ю ес ей, вас відповідно буде ма-, будете мати більше. Я знаю, що компанії зараз попіднімали там п'ятдесят центів платять, п'ятдесят два центи платять, сорок вісім центів платять, но вже немає таких яких-то дуже таких низьких цін. Хоча, можливо, десь якісь компанії платять менше, я не знаю, я не можу так зразу всі компанії розписуватися. Ну, в принципі, ті компанії, які я е, знаю, які, про, про які я завжди говорю, вони, в принципі, таке. Е, так само, що в нас виходить з лісом, робота в лісі? Робота в лісі так само зарплата піднялася, відповідно, так само. Ну, який-то там долар з чимось пішла вверх, це точно. Тому що, дивлячись, яку пропозицію вони викидають, тобто я можу су-, су-, ну, робити висновки, що в принципі зарплата піднялася. Е, так само зарплата піднялася і, само собою, в других провінціях. Це однозначно, тому що цей процес іде, так знаєте, рівномірно. Десь вона піднімається більше, десь менше, але вона піднялася. Тобто для водіїв зараз зарплата стала вища.
Тому що і інфляція так само, напевно, <laughs> йде в своїм, знаєте, забирає свої, пожинає свої труди. Так, дивіться, на чому ще ви можете заробити? Скажімо так, назвемо це відео, на чому ще можна, крім зарплати, зароб-, заробляє от, власне, водій. Дивіться, повернення податків. Ви так само будете мати з цього гроші. Запам'ятайте, цілий рік, як ви чесно працюєте, коли прийде річний звіт, ви його здасте, податкова обробить вашу всю інформацію і порахує на вашу сім'ю, чи ви достатньо заробляли коштів, чи достатньо ваші діти отримували так само е, оцих грошей, і цього всього це буде перераховано і, відповідно, винесений вердикт, скільки вам треба повернути грошей. Суми є різні, розумієте? Перший рік, скоріше всього, вам повернуть практично все, що ви напрацюєте. Тому що ви приїхали з низьких рівнем життя країн, в плані зарплати. Для Канади це є, ну, низькі зарплати, які ми там заробляли навіть в Польщі, в Литві, Латвії, це все ви повернете. Тому, мало того, вам ще, скоріше всього, буде якась виділена квартальна допомога. Тому я вам рекомендую на, брати зі собою всі е, от свої, що ви здавали, е, податкові свої декларації, щоб ви мали, могли показати податкові, е, власне, тут в Канаді, які ви заробляли кошти, розумієте, щоб вам було повернення. Тому що от е, я, коли був подав е, перший рік, коли ми почали тут проживати, от перша податкову звітність ми здавали, і я подавав такі документи, які показували мою зарплату в, в Польщі. Канадська податкова порахувала, що це дуже низькі гроші я заробляв, відповідно, мені треба підтримати мене. І мені ще плюс до того всього квартально було назначено, там доплачували мені ще е, в квартал, там давали чотириста доларів на різні там таке. Ну, як то кажуть, це теж непогано, повірте. Це я говорю все на... коли я мав ще всього-навсього робочу візу, я працював як на робочій візі. <clears throat> Наступне, що ви ще можете очікувати як водії? Запам'ятайте, нема різниці, чи ви працюєте на довгій дистанції по електронному логбуку, чи ви працюєте на довгій дистанції по паперовому логбуку, по книжечці, де ви пишете свої е, всі, ну там, тріпи, їзду всю свою, коли ви починаєте, коли спати лягаєте, що до чого. Це все вам буде давати можливість, а, і більше. І неважливо, чи ви працюєте на локалі, якщо ви кожен день його заповняєте, свій логбук, чи паперовий, чи він є просто звичайний, цей логбук, як вам сказати, Електронний, але, скоріше всього, на локалі у вас не буде взагалі ніякого logbook а. Тобто logbook ви можете заповняти від себе. Вам, ну, це не є обов'язково, але ви можете його заповняти. І я вам скажу, чому це. Тому що, коли прийде звітний період, ви так само його будете подавати бухгалтеру. Щоб бухгалтер вирахував вам ваші днівні дні харчування. В Канаді водіям повертають харчування. Тобто за цілий ваш період часу, що ви заповнюєте logbook, ви зможете повернути досить круглу суму. Ця сума може бути еквівалентом п'яти, шести, семи тисяч доларів. Ну, все дивлячись, що ви робили, як ви їздили і як вам бухгалтер це вирахує. Я просто вам говорю, хай буде навіть п'ять тисяч доларів, ви зможете, наприклад, повернути за своє харчування. Погано чи добре це? Ну, судити вам. Я рахую, що це дуже добре. Тому що виходить, що в кінці року, верніше, коли вже е, кінець року пройде, на початку року ви получите повернення досить непогану суму грошей, розумієте? Це може бути там сім тисяч доларів, п'ять, вісім, десять, неважливо, дивлячись скільки, як ви що платили, це все від податкової залежить, але це буде повернення. Розумієте, зразу отримати таку суму грошей, я рахую, що це досить непогано. Ви можете її так само, як то сказати, пристроїти в дуже хороші руки. Тобто собі там, не знаю, поміняти машину, ще щось, ще щось, але тим не менше. Тому, бачите, є всі, хто скептично відноситься і розказують, що от, я в Європі то саме маю. Ні, ви в Європі то саме не будете мати. Ви все-таки тут, а ви більше заробите, розумієте? І не треба підмінювати оці оці, вам в Європі стільки грошей ніхто не повертає в кінці року, ні за ваші життя в кабіні, там ваші молотки, там, ну я не знаю, наскільки раніше взагалі їх не повертали. Зараз, знаю, щось там почали трошки повертати з тими молотками, щось там люди трохи побігали по судах, щось фірми почали доплачувати. Але це отакий мізер, мізер, розумієте? Це не є там тисячі. А тут, бачите, тут все-таки воно більш виходить, і це таке нормальне підспор'я на початку нового року ви получаєте. Відповідно, коли ви отримаєте свій статус пі ар, Permanent Resident, ви зможете так само, от ваші так само нарахування на дітей, на це все, вони так само будуть е, еквівалентно вашим доходам. Тобто, якщо ви з дружиною працюєте разом, у вас одна сума доходу, якщо ви працюєте один, але я ще раз хочу сказати, в Канаді водій приблизно заробляє стільки, як в сім'ї люди працюють двоє. Ну от можете, можете думати, добре, погано це чи ні. Тому Я ще раз говорю, якщо мене хтось запитається, чи варто йти працювати водієм в Канаді, я скажу: так, варто. При всіх мінусах, при всьому тому, що і робота не вдома, і тяжко, і таке, і сяке, все-таки ця робота дає і імміграцію, дає і непогану зарплату, дає стати на ноги, якось, якось, якось зводити, скажімо, не кінці з кінцями, а все-таки жити. Розумієте? Я вам серйозно говорю. Ви можете зі мною погоджуватися, можете не погоджуватися, знаєте. Е, як там хтось мені писав, що таксісти і далекобійники, це, мов, типу, мов, професора поставали. Ну, тут немає значення, професор я чи не професор, хоча в тій професії багато професорів, це дійсно. Є дуже-дуже такі, знаєте, люди, які, скажімо, працювали або на якихось серйозних посадах, чи ще десь, власне, в світі науки. Ну, але так життя склалося, що вони змушені були, розумієте, їсти ми всі хочемо кожен день. Якщо немає де заробити, заробляєш так, як можеш, правильно? А коли ти емігруєш, то тим паче в тебе немає зараз можливості. І багато хто, хто, скажімо, потім вернувся в медицину чи ще десь, теж проходили свій шлях е, таксиста, далекобійника. Тому я нічого не бачу поганого в тому, що людина е, хоче, ну, скажімо, заробити грошей, а як заробити ті гроші, якщо, скажімо, в тій галузі непогано платять, то чому сюди не йти працювати, правильно? Правильно. Е, що вам можу сказати? На рахунок Манітоби, Альберти, можу сказати одне. Манітоби я взагалі не знаю, які там зараз розцінки, що там, я не цікавлюся тим, чесно кажу. Е, знає одна компанія, вони зараз водіям з досвідом, але з досвідом. Я ще раз говорю, це водії, які мають вже досвід. В Канаді вони пропонували були шістдесят сім центів за mile їзди на ю ес ей. Тобто, одна компанія мені була зустрілася з Торонто, яка пропонувала була п'ятдесят дев'ять центів за mile на ю ес ей. Е, Альберта зараз бачу теж в активному пошуку, е, власне, водіїв на нафтові родовища. Ну, скоріше всього, що не знаю, наскільки воно там актуально світить людині з робочою візою. Чи захочуть брати, чи не захочуть, не знаю, не цікавився. То, думаю, беруть так само, просто, можливо, може платять менше. Ну, але тим, тим паче, пропонують зарплату зараз, там погодинна оплата тридцять, від тридцяти двох до тридцяти п'яти е, цих Доларів за годину канадських. Е, пропонують, е, там що там безкоштовне там <laughs> стірку, але пропонують життя в кабіні. Я розумію, що це робота в лісі, я так, я і так знаю, що це робота в лісі. Ну там тяжкі роботи, ну якби бездоріжжя, то все. Це для людей, все-таки, напевно, які мають вже досвід, скоріше всього, в Канаді, собі можуть розглядати таку роботу. Але, тим не менше, шукати роботу всюди треба, можливо, десь і на якусь роботу натрапити. От таке відео на рахунок того всього по зарплатах, що зараз можна очікувати в деяких провінціях. Я ще раз говорю, народ, атлантичні провінції, вони практично одинаково платять, плюс-мінус. Ні, є, я ще раз говорю, ви головне дуже не, не настраюйтесь, щоб потім дуже не розстраюватися, розумієте? Тому що я то говорю, я не знаю, я говорю так, як, знаєте, можливо, що воно є по факту. Я не знаю, як на рахунок нових водіїв, як вони стараються людям платити. В тому плані, я, наприклад, знаю, що, да, що от в Ірвінга, в Ірвінга в них практично е, водії, навіть нові українці, які приїжджають, вони теж досить нормально заробляють, їх там ніхто не, ну, взагалі не обнулює, тобто вони мають. Є такі компанії, я знаю, що обнулюють водіїв, розумієте? Тобто вони е, за рахунок того, що ти якби получиш піар, вони готові тобі платити, в принципі, ну, якби дуже маленькі гроші. Е, я знаю, що працювали люди були і за тридцять шість центів, і за сорок центів. Як зараз та ситуація, не знаю, не можу сказати. Нікого так не зустрічав. Тих, що я зустрічав людей, які працюють, в принципі, ну, вони нормально заробляють. Тобто я би не сказав, да, вони не мають там е, якоїсь такої більшої ставки, але я рахую, що навіть та ставка, вона, в принципі, ну, нормальна. Тобто це не є якийсь такий критичний момент, щоб іти. Це в річному заробітку, ну, я вам можу сказати, це буде еквівалент, ну, там, п'ятдесят тисяч доларів без податків. Без податку. Там ще податок віднімлять. Без податку це буде десь п'ятдесят тисяч доларів, може п'ятдесят п'ять, ну, до шістдесяти. Якщо дуже добре працювати, знайти там, наприклад, якусь компанію, яка, ну, дійсно там, там валити так, як, знаєте, без, без розслабуху, без розслабону, коротше, туди ви можете заробити більше. Тому я всім бажаю успіхів, ми їдемо далі, не зупиняємося і вперед. Всього найкращого!